Йде війна, і ніхто про це нічого не говорить, називають її якимсь ато, що зовсім не підходить до цього. І більше мене тривожить те, що за кордоном, де я їжджу, ніхто мене навіть не питає вже за цю війну, а деякі просто говорять, що у вас якась там громадянська війна. І не раз і в нас, на Східній Україні, це можна почути, тому це мене дуже болить. Я завжди наголошую, в нас немає громадянської війни, а в нас є війна, є пряма агресія, відкрита агресія Росії на Україну. Це не болить, і тому я хотів, щоб люди молилися, власне, в цьому намірі, щоб припинилася зовнішня агресія.
Як сталося так, що частина християн залишилася без папи, а частина християн залишилася без мами? А деякі і без папи, і без мами.
В Україні війна, проливається кров, і найгірше те, що ніхто цього не бачить. Уже цілий світ до цього привик і приймає тут як нормально. Україна потребує екзорцизмів, я думаю, це всі знають, тільки не всі визнають. Чому? Ну, перше, ми страдаємо від агресії зовнішньої. А що таке зовнішня агресія? Де є знаходиться центр? Там, звідки почалося все переслідування, де стільки було жертв, це є Кремль та, власне, центр того цілого зла, яке було на цілий світ. І якщо це зло приходить і далі до нас, ми розуміємо, що це чорні сили. Це не все так просто, як нам здається, що це просто агресія. Це війна проти моральності, проти того, що Україна вибрала шлях волі, шлях такої незалежності, шлях цивілізований вибрала. Дуже багато українців легковажать з злими силами, вдаються до ворожок, до колдунів і цим займаються навіть на високому рівні політики. Запрошують знатних і таких вмілих шаманів і колдунів, щоб боротися за владу. Тобто готові підписати умову навіть самим дьяволом, щоб тільки дійти до влади. Хіба тут не екзорцизми потрібні? Тут потрібно молитися. І така дійсно молитва екзорцизму, я говорю сміливо, це, яку церква затвердила, це під твій захист до Марії, під твій захист. Дьявол дуже боїться Марії.
Як можна злитись на те, що хтось молиться до Марії? Я часто задумався, чому стільки злоби проти молитви до Марії? Чому стільки якоїсь такої нетерпеливості, нетерпимості, правда? Чому? Ви знаєте, коли приходилось читати екзорцизми, тоді я зрозумів, чому. Це треба бачити. Як дьявол реагує на молитву до Марії. Можеш читати псалми, можеш там читати, скільки молитв екзорцизмованих цих молитв. Як тільки молитва до Марії, то ця людина скручує, реве, підскакує, починає її бісити, тому що не може знести дьявол цієї молитви.
І друга агресія, яка мене дуже болить, це зубожіння людей. Ніхто так багато зла не робить для свого народу, як наш уряд сьогодні, як наші можновладці, олігархи, щоб так пограбувати людей після такого Майдану, після цього всього, що сталося, щоб зробити людей таких ніщих. Сьогодні пострадали всі, і пенсіонери, і Сироти, і вдови, всі сьогодні зубожіли, набагато більше, бідніші стали, ніж це були. І це після, підкреслюю, після цього Майдану. І це теж мене дуже болить, що ця внутрішня агресія нас теж дуже атакує. Корупція зайшла дуже далеко, аж задалеко.
Негативи, які залишилися, на жаль, залишилися, це заморожені проблеми власності церкви. Все, церкви не передані. Тобто за цей період ні одна церква так і не була передана з тих, які залишалися проблемними. Не тільки Святого Миколая в Києві, це і Біла церква, це Умань, багато інших. І в тому числі власність, будинки церкви. Я думаю, що ми могли б зробити набагато більше, могли б створити навіть свої якісь госпіси чи навіть лікарні, би мали цю власність нашу, правда? Але на цю тему вже сьогодні ніхто не говорить, тому що цей дикий капіталізм настільки війшов в наших <laughs> можновладців, що сьогодні все тільки how much говорить і все. То все можна рішити, тільки скільки це буде коштувати. Церква не готова платити сьогодні за свою власність і власне, викупляти. Тому всі ці проблеми заморожені залишилися. Ситуація гуманітарної допомоги, яку церква постійно отримує, вона вже на тому самому рівні, що було за Януковича. Тобто перешкоди вже такі самі. Тобто якийсь час були умови дуже гарні, навіть за 10 днів була розтаможка проводилася. Сьогодні треба чекати 3 місяці і все нові і нові видумки видумують. Вже доходить до того, що не тільки давай списки, хто буде получати гуманітарну допомогу, а вже навіть яка кількість має бути, якими грамами ділити цю допомогу. Одним словом, вимоги непосильні для того, щоб їх виконувати. Завжди відпадає, приходить таке бажання взагалі відмовитись від тої допомоги. Може, про це йдеться, не знаю, але це не добре. Є люди, які хочуть нам допомагати. І тому, власне, Кабінет міністрів повинен зробити, комісія повинна зробити все, щоб ця допомога доходила. І є величезні можливості допомогти нашому народові, особливо на сході України, якщо б не ці перешкоди, вони дуже великі сьогодні. Я, як єпископ, <laughs> я хотів би, щоб всі церкви в Україні були канонічними. Це дуже важливо. Коли якась церква не канонічна, чи її так обзивають, чи вона такою є, це ненормально. Тому треба зробити все, щоб вона була канонічна. А наскільки ми об'єднаємося навколо якої церкви, це буде залежати від самої церкви вже, правда? Це дуже важливо. Але це все мусить відбуватися в правовому полі як України, так і в правовому полі канонічного права церкви. Не можна робити насильно і не можна створити щось штучно, тим більше на порозі виборів, тому що нам це не внушає довіри.
І третя, ота якби спроба впровадити на силу ту програму гендер, щоб деморалізувати наших дітей, молодь. До цього часу не змогли нічого зробити, щоб впровадити релігію в школі, а гендер впроваджують на силу, розумієте? Ніхто не питає людей, ніхто не питає батьків, чи вони згідні на таке виховання. І це теж дуже небезпечно. А друга, третя ще спроба Конституцію навіть змінити, щоб здеморалізувати сім'ю, змінити облік сім'ї. Не говорити вже там чоловік і жінка, це творить сім'ю, як написано в Конституції, а давайте напишемо особа і особа, тобто істота і істота, невизначеної статі. Розумієте, це нас болить. Невже українське суспільство допустить до цього? І тому я вважаю, що в таких місцях, в санктуаріумі, ми про це повинні молитися, повинні говорити. Ну, мало того, ми повинні кричати про це, бо це кричущі, кричущі такі випадки, які нас болять.
І одне питання, яке нас дуже турбує, це питання до влади, звичайно, відкрита пропаганда деморалізації. І та політика гендер, захист тільки меншин, а не захист традиційних сімей. Мас-медіа висвітлюють тільки гей-паради, а ніхто не висвітлює ні одного слова, коли йде хода в захист моралі чи традиційних сімей. Тобто насильно йде ретельно спрямована пропаганда деморалізації наших дітей, молоді. Це не ті цінності, до яких ми йдемо. Ми йдемо до європейських цінностей, а не до європейських якихось збочень. Це дуже важливо відрізняти.
Ми молимося тут, в цьому місці Бердичу, до Марії, щоб вона нас захистила від цих дьявольських атак з різного боку, в тому числі і деморалізації, яка планово вдирається в наше суспільство. Планово ми повинні боротися з тим, щоб зберегти нашу молодь, дітей від тої планової деморалізації, яка йде, на жаль, від того збочення європейського.